Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам будинок, точніше земельну ділянку з будинком в селі Гурівка Долинського району Кіровоградської області. Село стоїть на трасі, якщо я не помиляюся, Кривий Ріг, Кропивницький. До міста Долинка, якщо я правильно назвала, є залізнична станція, можна добиратися з міста Києва і з інших напрямків. Будинок розташований на 25 сотках, плюс ще 40 соток. Ділянки мають кадастровий номер. Будинок, його можна відремонтувати і можна проживати, але це на розсуд майбутнім покупцям, щоб вони приїхали, подивилися і самі оцінили дану ситуацію. Ще на території знаходиться літня кухня, погріб. В будинку 2 роки ніхто не проживає. Підключене світло, неподалік річка. Кого зацікавив даний варіант, ціна земельної ділянки з будинком 50 тисяч гривень. Так як через село проходить траса, земля тут має ціну, можна заробляти баштанними культурами, тепличними, овочами з городу, засадити сад тощо, це теж на розсуд майбутнім покупцям. Кого зацікавила дана земельна ділянка з будинком, пишіть в коментарях, я надам номер власника. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк. Все буде Україна! До нових зустрічей, до побачення!